Знаєте, у мене немає автомобілю. Більш того, я навіть немає водійських прав взагалі. Я дуже не люблю пересуватись громадським транспортом. В такому випадку залишається варіант або таксі, або якогось персонального транспорту. І електричних самокатів на ринку дуже багато, так, але назв більшості цих компаній я особисто взагалі не знаю. Тому коли я побачив новину про те, що до нас в Україну приїхали електросамокати від Acer, я був приємно здивований. Так, вам не почулося. Електросамокат від Acer. Так. Більш того, це навіть не одноразова акція, адже лінійка розширюється все більшою і більшою кількістю видів транспорту. Сьогодні ж ми поговоримо про аж два електросамокати від Acer – e-Scooter п'ять та e-Scooter три. І якби я був трошки швидшим та не хворів би, <laughs> то це мав би бути перший огляд на ці самокати українською мовою. Та й взагалі хоч якийсь огляд, бо в інтернеті їх тупо немає. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. З вашого дозволу, я буду в кадрі без самокатів, бо в мою маленьку кімнатку їх доволі важко буде засунути, а там, де можна разом з ними зніматись, буде жахливий звук. Проте самі самокати, звісно ж, я відзняв. Позиціонування Скутер п'ять, з вашого дозволу, я буду саме так їх називати, професіонали та техноентузіасти, які шукають приємний двоколісний персональний транспорт, що має високотехнологічні фішки. Не знаю, хто такі ці ваші професіонали, але до техноентузіастів себе я все ж можу зарахувати. Почнемо зі збірки. Приїжджає воно усе в ось такій коробці. Момент діставання я не знімав, але можу сказати, що в цьому взагалі немає нічого складного. Кермо прикріплене стяжками, кабелі, що йдуть від керма до мозку самокату, знаходяться в трубі, їх треба обережно туди засунути, а потім просто закрутити кермо на вісім гвинтиків. Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем. Ти сильніший за це. Ти зможеш.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ні, вибач, я не зміг. Ключ для яких є в комплекті, що дуже добре. Розкласти його дуже просто, варто просто підняти стійку і просто клацнути ось цим замком, і усе, можна їхати. Проте, поки ми не поїхали, давайте поговоримо про його характеристики. У складеному вигляді він має до розміри сто вісімнадцять сантиметрів довжину, сорок дев'ять в ширину та п'ятдесят п'ять у висоту. У розкладеному, очевидно, висота збільшується до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Важить уся ця краса вісімнадцять з половиною кілограм. Не можу сказати, що це один з найлегших самокатів, або що його дуже зручно тягати по підземним переходам, де немає ось цих рейок для колісного транспорту, або через бордюри якісь, яких у нас просто ненормальна кількість, але про це ми поговоримо наприкінці. Головним матеріалом в цьому самокаті є алюміній. Фарбований він чи анодований, я не знаю, мені не довелось падати на ньому чи подряпати. Воно матове, виглядає наче як надійно. Колеса десятидюймові, зроблені з поліуретану, всередині надувна піна. Завдяки великим колесам максимальний кліренс, тобто ось цей дорожній просвіт між дном та покриттям, одинадцять сантиметрів.
Ведучим є переднє колесо, гальма спереду електричні, позаду механічні дискові, там же знаходиться і амортизація. Увесь самокат має захист ай пі ікс п'ять, і тут треба трохи детальніше розібрати. До ай пі ікс п'ять йдуть вертикальні каплі, каплі під кутом, падаючі та звичайні бризки. п'ять означає, що об'єкт захищений від струменів води під тиском тридцять кілопаскаль. Далі тільки вже якісь шалені струмені під тиском сто кілопаскаль, ну а ще далі сім і вісім, тобто повне занурення у воду. Я думаю, що усім зрозуміло, що у воду по коліна з ним краще не заїжджати, але будь-який дощ він абсолютно переживе без проблем. Батарея ємністю п'ятнадцять ампер годин дає потужність місцевому мотору на триста п'ятдесят ват та тридцять шість вольт. За ідеальних умов на одному заряді можна проїхати максимально шістдесят кілометрів, що навіть для масштабів Києва просто за очі. Особисто мені, наприклад, в бік офісу їхати близько одинадцяти кілометрів, в лікарню на лівий берег десь двадцять два кілометри. Максимальна швидкість скутер п'ять – двадцять п'ять кілометрів за годину. В деяких країнах може бути обмежено у відповідності до чинного законодавства. Тобто теоретично я можу витратити трохи більше півтори години, щоб дістатись в лікарню громадським транспортом, тридцять хвилин їхати на таксі або десь за годину дістатись туди на самокаті. Але це в теорії, звісно ж. На практиці максимальне навантаження на цей електросамокат сто кілограм, що трошки менше, ніж я важу. Він вивозить мої сто двадцять, так, потужності йому вистачає, проте вгору з кутом десь п'ять градусів швидкість у мене максимальна була максимум ну, одинадцять кілометрів за годину. А якщо кут більший, то був змушений допомагати ногами. І це не проблема самокату, ні, це проблема того, що я велетенська туша, якій час худнути, тому що поруч їде дружина на трійці і усе окей, вгору без проблем абсолютно. Проте про проблеми ми поговоримо наприкінці відео. Для комфортного пересування тут встановлено три швидкісних режими – до шести, до десяти та до максимальних двадцяти п'яти кілометрів за годину. Перший – це якщо ви йдете поруч з людиною і ви настільки невихований, що не йдете біля неї ніжками, ну або для дуже повільних прогулянок. Переключати ці швидкості можна на головному дисплеї, де, власне, можна ще вмикати світло та габарити та змінювати варіанти відображення швидкості в кілометрах чи милях за годину. Проте в п'ятірці це абсолютно не обов'язково, адже вона має свій застосунок, де можна зробити усе вище сказане і навіть більше. По-перше, і це найкрутіше, як на мене, є можливість встановити круїз-контроль. Тобто, наприклад, вам треба постійна швидкість в п'ятнадцять кілометрів за годину. Замість того, щоб постійно тиснути на газ, ви один раз набираєте цю швидкість, а потім самокат самостійно буде її тримати. Загальмували, набирайте знову самостійно. Окрім цього, тут можна керувати в застосунку світлом, габаритами, електронним замком, шукати свій самокат, що він забібікав, раптом ви зайшли кудись, а де сотня таких самокатів. Також в застосунку можна побачити відстань, яку ви подолали, для того, щоб, наприклад, приблизно розуміти, наскільки ще вистачить батареї. Хоча для цього є і окремий показник стану батареї. Також обидва самокати мають фари для освітлення в темний час та блимники.
Або повороти. А ще, що дуже приємно, застосунок має українську локалізацію. Там є трошки косяків, але то виправлять. Для того, щоб відновити ємність батареї, в комплекті йде пристрій наснаження на сорок два вольти та два ампери. Повне відновлення займає вісім годин. Але важливо не тримати самокат на зарядці більше доби, адже це може негативно повпливати на її довговічність. Враховуючи те, що я важу більше норми, і те, що обіцяний запас в шістдесят кілометрів розрахований на виключно на рівне дорожнє покриття без усіляких підйомів, за моїми підрахунками, в реаліях Києва з моєю вагою шістдесят кілометрів перетворяються десь на сорок. Для нормальної людини це буде десь п'ятдесят. Чим же відрізняється трійка від п'ятірки? Вона трошки менша за розміром та вагою, є рушій також на тридцять шість вольт, але на двісті п'ятдесят ват. Також меншою є і батарея, а якщо бути точнішим, то вона рівно вдвічі менша, сім з половиною ампер годин. Тому, власне, і її наснаження відбувається вдвічі швидше, усього за чотири години. Але і вистачає її також рівно на вдвічі меншу відстань – тридцять кілометрів. Проте швидкість та обмеження по вазі меншими не стали, це все так само двадцять п'ять кілометрів за годину та до ста кілограмів. Також у порівнянні зі старшою версією тут менший кліренс вісім з половиною сантиметрів, менші та інші колеса, вони тут гумові та суцільні вісім з половиною дюймів. І тут немає підтримки застосунку, через що немає електричного замка, віддаленого пошуку та круїз-контролю. Ну і коли ми закінчили з характеристиками, давайте все ж про враження. По-перше, вони дуже красиві. Без жартів, навіть коли вони отак просто вдвох десь стоять біля якоїсь кав'ярні, вони виглядають дуже стильно та цікаво. Їхати на них зручно, і хоч з моїми лапами в довжину там не зовсім достатньо місця для двох ніг, завдяки немаленькій ширині проблем немає жодних. Гальма працюють дуже добре, щоправда, мені не зовсім сподобалось, як стандартно розміщена ручка гальма, тому її бажано трошки відкрутити та змінити її положення. Як я вже казав раніше, так як я перевищую дозволені норми, зі мною самокат не здатен їхати вгору, але це знову ж моя проблема. Дружина абсолютно спокійно їхала навіть під круту гірку на трійці, у якої рушій усього двісті п'ятдесят ват. Але не усе так чудово насправді. Перше, це, звісно ж, наші дороги. Не знаю, як в інших містах, але в Києві майже усі велосипедні доріжки, ті, які є частиною загальної дороги, постійно заставлені автомобілями, і їхати там, де я теоретично маю їхати, я не можу. І це реально проблема, тому що я маю їхати в смузі руху автомобілів максимально з краєчкою, щоб ніхто зі скажених мене не зніс. І в цьому питанні мені особисто б ще б хотілося побачити в комплекті самокату дзеркало заднього виду. Хоча б одненьке, хоча б зліва, тому що повертати голову для того, щоб побачити, чи можу я зараз об'їхати припарковане авто, не дуже зручно.
От чудовий приклад того, як на вулиці починається доріжка для велосипедистів, для самокатів і всього іншого, а нею просто неможливо їхати, тому що усюди напарковане ось це лайно. Якщо ж максимально берегти своє здоров'я, до речі, нагадую, що обов'язково використовуйте захисне спорядження і поїхати пішохідними маршрутами, то вас, по-перше, не дуже сильно любитимуть усі люди, хоча мені особисто ніхто нічого не сказав, а також ви зіштовхнетесь з іншими проблемами. У п'ятірки немає проблеми їхати по звичайним доріжкам, адже там є амортизація заднього колеса. Трійка такого немає, тому на ній їхати усілякими звичайними пішохідними доріжками трохи менш зручно, хоч і не критично. А ось що критично, це бордюри. Вони просто усюди. І окей, я розумію, що виключно теоретично велосипеди, самокати і все, усіляке таке інше не мають там їздити. Але знову ж ми повертаємось до питання, а де їм тоді їздити, якщо на дорозі все заставлене автівками? Проте, що робити усіляким візкам, наприклад, інвалідним чи дитячим? Це ж просто жах, з'їхати просто неможливо, як і заїхати. Тим паче, що немає абсолютно нічого складного в тому, щоб зробити нормальні з'їзди, просто прибравши пару блоків тих клятих бордюрів, не кажучи вже про встановлення нормальних гумових варіантів для спуску. Тому особисто я, станом на сьогоднішній день, можу сказати, що на самокаті в Києві ви зможете їздити виключно разом з автівками в їхніх смугах, за дуже рідкісним виключенням. І от в підтвердження моїх слів про бордюри ситуація. Пішохідний перехід, ось, і вон там він є. І от ми під'їжджаємо, і що тут? Тут от такені бордюри. От такені. Жодного з'їзду, жодного взагалі нічого, як я повинен з'їхати, не знаю, якщо там коляска якась інвалідна, дитяча, самокат, велосипед, як, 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 як це зробити? І так просто повсюди. І там їх іще таких чотири штуки, і поки я доїду, я просто відіб'ю собі ноги. Ще одна проблема, яка витікає з попередньої, це коли ти підіймаєш самокат у розкладеному вигляді для того, щоб переїхати якийсь бордюр чи винести його з підземного переходу, він буде бити вас. Самокат, так. Через те, що більша частина ваги зосереджена в передній частині самокату, задня постійно кружляє і так і хоче вдарити вас в кісточку на нозі. Це відбувається і коли ви, наприклад, просто спішившись, переходите дорогу, і там, наприклад, якась ямка чи горбочок, кожне підскакування самокату майже гарантовано призведе до удару по кісточці. Я розумію, що така штука присутня, мабуть, по замовчуванню в абсолютно усіх електросамокатах, але факт є факт. Стосовно вартості, це питання складне, адже ціни можуть змінюватися, але на сьогоднішній день, коли я записую це відео, п'ятірка коштує майже двадцять вісім тисяч гривень, а трійка трошки більше двадцяти. І ще в подарунок йде стильний рюкзак для ноутбуку Acer Predator Urban. Загалом в мене залишились виключно приємні враження від e-Scooter п'ять. Їхні розміри дозволяють абсолютно спокійно зберігати їх в квартирі, їздити на них приємно, проте, можливо, для великих поціновувачів і знавців самокатної справи тут щось десь буде не так. Але їм завжди щось десь не так. Якщо ж ваш запит привабливий персональний електротранспорт, то e-скутер цілком може стати вам в нагоді. Ну а що ви думаєте про ось такі ось два самокати, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.